Ой, Боже. <laughs> Ой, извиняюсь, вибачте. Ну, як ви можете бачити, останній ві... Останнє відео я записувала рік тому. І з малюванням у мене є явні проблеми. Дуже великі проблеми. Я не знаю, чи я буду далі вести цей YouTube канал. Ну, в мене зараз ва... взагалі немає ніяких ідей. У мене нема. <laughs> Um, да. Отак от. Я переходжу в одинадцятий клас, у мене немає ідей, я не знаю, що, чи буду я відновлювати, чи може хай так і буде. Е, так скажем, внуки закінчать. <laughs> Е, да, важко. Знаю. Може, якщо у вас є якісь ідеї, то напишіть мені в коментарі, що я можу знімати. Може, якісь гача реакції. Ну, я люблю таке особисто дивитись. Мені таке ух, як подобається. Особливо, якщо воно на англійському, я нічого не понімаю. <laughs> Це вообще буде зашквар. Ну, а так, це, да, ще й перше моє відео з моїм голосом. Так, я українка. Говорю на суржику іноді. <laughs> Ну, як іноді, більшу частину часу. Я ще й балакать розучилась, боже, допоможіть мені. Надо щось з цим робити, собственно. Ну от, якось так, якийсь, да. Невеличкий. А чо, подожди. А чо в мене відео таке коротке? А, все поняла, ладно, извиняюсь. Бачите, вже шиза трошечки починає работать до одинадцятого класу. Я ще й не знаю, на кого я буду поступати, але в мене є така ідейка на графічного дизайнера йти. У мене, звісно, руки обі ліві. Е, судячи з мого від... з моїх відео, воно так і є, тому що я нормально не можу нічого робити. Е, вот. Якщо комусь не подобався, як, який контент я знімала, мені все одно. <laughs> Мені було скільки тоді? В... Е... Мені було... <laughs> Зараз я думаю, скільки мені було, почекайте.
Мені було тринадцять-чотирнадцять років тоді, і я не знала, що популярно, що можна знімати, но судячи з того, що я тут знімала, найпопулярніші мої відео це було «Я попала в мир Наруто». Ну це прям, ти шо, три тисячі переглядів, дев'ять і сім тисяч, ти шо, яка я молодець була тоді. Не то, що щас, блін, скатилася. Последнє <laughs> відео набрало сорок чотири перегляда. Ой, в мене якраз сорок чотири відео, ешкере. <clears throat> Місто мене не пробачить. Вибач, місто. У мене тут різний контент був. Від самого адекватного до неадекватного. Як бачите, я ще люблю аніме, особливо JoJo Bizarre Adventure. Як бачите, з англійським у мене теж великі проблеми. Не дивлячись, що я переходжу в одинадцятий клас, і в мене в табелі одинадцять стоять. А це я так не хвастаюсь. Е, вот, да. Я не знаю, що ще сказати, чесно, ну. Я ще піду на аніме-фест. Якщо комусь цікаво, теж напишіть там в коментарях, може якісь фоточки виставлю. Правда, це ж ви моє лице страшне побачите. Ні, не ризикуйте, не пишіть тоді нічого. Ну, було приємно з вами там пообщатись отак. Коротеньке таке відосик. Всьо, пока.